РФ по Україні на всіх трьох підконтрольних Україні АЕС виробництво електроенергії повернули до норми та сили оборони уразили важливі об'єкти ворога. Про все у новинному дайджесті за 28 листопада. Уночі армія РФ атакувала Україну однією балістичною ракетою та використала 72 безпілотники. За попередніми даними, ППО знищила 63 з них, повідомили в повітряних силах. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС переважно відновили виробництво електроенергії до нормального рівня після російських атак, повідомили у МАГАТЕ. Майже всі енергоблоки трьох АЕС на сьогодні працюють на повну потужність. Тільки один блок залишається на зниженій потужності. Сили оборони уразили Саратовське НПЗ УРФ, який випускає понад 20 видів нафтопродуктів, задіяних у забезпеченні російської армії, повідомили в Генштабі ЗСУ. Також уражено місце зберігання БПЛА у тимчасово окупованому Криму. Окрім того, сили оборони ударили по районах зосередження сили армії РФ та складах пально-мастильних матеріалів на ТОТ Донецької і Луганської областей. У Резерв Плюс з'явилась відстрочка для тих, у кого один із батьків має інвалідність першої чи другої групи. Послуга доступна, якщо військовозобов'язаний – єдина повнолітня дитина людини з інвалідністю, і в сім'ї є тільки один із батьків. Подати запит можна безпосередньо в застосунку.